Це черга до відділення Укрпошти в Ужгороді. На момент зйомки матеріалу вимушених переселенців тут не було. Сюди прийшли ужгородці сплатити комунальні послуги. тридцять хвилин у черзі стояла Люся Грабовець.
Прийшла, присіла, відпочила і все нормально. Обично двадцять-тридцять минут. Ро- Робить завжди дві каси. От, а це е, зависить від е, скільки квитанцій у клієнтів. І роблять дівчата дуже швидко.
А ви сьогодні прийшли сплатити рахунки якісь?
Ну так, да, комуналку.
Скажіть, будь ласка, як довго ви стоїте тут у черзі?
Ну, я не десь, ну, я хвилин сорок, мабуть.
Ви прийшли сплачувати комунальні послуги, так?
Так.
А сплачуєте на пошті чи, чи інколи ще в банку?
Я постійно тут, я недалеко живу і туди сплачу.
А це інше відділення Укрпошти. Тут черга до двох зал. В одній стоять ужгородці, аби сплатити платежі, в іншій вимушені переселенці, аби отримати соціальні виплати. Чекає тут і Олена з Донецька.
Я прийшла отримати допомогу як біженець. Я взагалі записала ще п'ятнадцятого числа і була дев'ята, але я нічого не встигла отримати. Сьогодні списків нема. Тільки жива черга. Тоді взагалі були страшні черги, не, не підійти. Тому я вже чекаю, коли трошки розсосеться. Два оператори, а кожен, кожна людина приходить, в неї, я от одна, самотня, тому мені швидко. А ті, хто приходять, в них три чоловіки родина, чотири чоловіки родина, стоять тут сутками.
У черзі тут стоїть і Тетяна з Мелітополя Запорізької області.
Недавно пришла, просто я не знала, в каком зале получить помощь. То в один зал пришла, спросила, то в другой спросила. Тут живая очередь, я первый раз пришла. Пришла, пришла хотя бы просто узнать списки. Если б списки вывесили, кто может получить это пособие от ООН, то мы бы здесь и не стояли в очереди. Это было бы, конечно, намного облегчение и ихнему персоналу, и нам.
Щоб отримати соціальну допомогу вимушеним переселенцям необхідно мати статус внутрішньо переміщеної особи. Заявку можна оформити в електронній формі або у ЦНАПах, територіальних чи соціальних центрах. Наразі у Закарпатській області є триста дев'яносто п'ять тисяч вимушених переселенців, з них близько сто п'ятдесят тисяч уже отримали довідку В П О внутрішньо переміщеної особи, тому їм уже надходять соцвиплати за березень-квітень, каже заступник голови Закарпатської військової адміністрації Петро Добромільський.
На сьогодні тридцять тисяч заявок вже оплачено. Ми прогнозуємо, що це близько сімдесят-вісімдесят тисяч осіб вже отримали кошти, дві тисячі гривень на дорослого, три тисячі гривень на дитину і три тисячі гривень на особу з інвалідністю. Близько сто тисяч шістсот п'ятдесят три особи отримали кошти від міжнародних партнерів, це ООН У В К Б, ООН по міграції і ООН продуктового напрямку. Кошти надходять на банківський рахунок. Зараз вже є відповідно зміни, зможуть отримати через Укрпошту, через інших операторів фінансових послуг. На сьогодні кошти надходять на Банківські рахунки, які люди відкривають в Ощадбанку, але зараз перелік буде розширений, зможуть отримати і в інших банках, де вони відкриють рахуночки.
Петро Добромільський також розповів, гроші для соцвиплат переселенцям надають міжнародні організації та виділяють з державного бюджету України.
Соціальні виплати надає держава внутрішньо переміщеним особам, це за березень і квітень, це всім, хто зареєструвався. Зараз вже є відповідні зміни в постанові, будуть виплачуватися вже за травень, червень і в подальшому ті, які зараз в зонах бойових дій, де дійсно знищено в них конкретно майно, їм ніде проживати, і де вони в оточеннях, от ці люди будуть отримувати і надалі.
А якщо говорити про міжнародні організації?
Вони будуть проплачувати нам ці кошти для всіх внутріпереміщених осіб. І на сьогодні оця цифра більше ста тисяч, і думаємо, що на протязі двох тижнів це буде вже майже всі люди охоплені цими виплатами. Всі агенції, вони між собою цю інформацію опрацьовують, щоб не було дублювання, і вони будуть отримувати по дві тисячі двісті гривень на одну особу на протязі трьох місяців розрахована ця програма.
Соціальну допомогу вимушені переселенці можуть отримати у відділеннях Укрпошти. Це сто сімдесят сім відділень, розповів директор Закарпатської дирекції «Укрпошти» Сергій Калій.
Виплати у нас розділяються на кілька категорій. Ну, в першу чергу це йдуть виплати управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй з питань біженців та представництво Міжнародної організації ООН з питань міграції. Це агенція в Україні. На протязі повного квітня та, скільки ми маємо сьогодні, сімнадцятий день травня, нами здійснено виплату сто сімдесят вісім тисяч виплат здійснено на суму понад сто шістдесят один мільйон гривень. Пошта є в цьому питанні оператором. Кошти зараховує, кошти нам надає для виплати саме оці міжнародні організації. Вони є ініціатором цього процесу.
Сергій Калій каже, на відділеннях Укрпошти виділили окремих операторів, котрі займаються оформленням соціальних виплат для вимушених переселенців.
Завтра прийдіть. Ми надаємо більше п'ятдесяти видів послуг. Тобто це і посилки, це і соціальні виплати для інших верств населення, це і пенсії. Тому ми і комбінуємо для соціальних виплат тимчасово переміщеним особам і біженцям працює окремо оператор, а інше відділення надає, ну, загальний, загальний спектр послуг. Дійсно бувають е, черги, але я хотів би звернутися безпосередньо до отримувачів коштів. Ваші виплати дійсні на протязі місяця. Тобто любий бажаючий з моменту, як він отримує смс-очку на свій мобільний телефон, може спокійно прийти, обрати собі любий день. Не обов'язково звертатися у відділення, йти в перший, другий день. Дійсно, це створює, ну, невиправданий ажіотаж. І от в перші дні виплат, так, дійсно бувають черги.
За словами Сергія Калія, у відділеннях Укрпошти соціальні виплати вимушені переселенці можуть отримати щодня. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.